Мене звати Роман, мені 11. Я з України і зараз проживаю у Львові.
Hello to everybody. My name is Roman. I'm 11 years old. I'm from Ukraine and now I'm living in Lviv.
14 липня 2022 року ми з мамою були в Вінниці, в клініці, і туди прилетіло 3 російські ракети. Це був останній раз, коли я бачив свою маму. Це був останній раз, коли я зміг з нею попрощатися. Я її побачив притиснутою камінням, і я бачив лише її волосся. Я погладив її волосся і почав боротися. Тоді була кома, більше 100 днів реанімації, 36 операцій і майже 3 роки тяжкого лікування і реабілітації в Німеччині. Хотів вам сказати, що коли ми разом, ми сильні, і щоб ви ніколи не здавалися. Поможіть українським дітям. Thank you. Слава Україні!